Хліб вбиває ваш кишківник. Всім вітання! Сьогодні ми поговоримо з вами про продукт, який багато хто споживає кожного дня, і це хліб. Уявіть собі, що ви кожного дня їсте продукт, який приносить шкоду вашому організму. І моя ціль – проінформувати вас про якість і складники нашого хліба, і щоб ви робили свідомий вибір на користь вашого здоров'я. І в кінці цього відео я розповім, який хліб можна їсти і який хліб вам не нашкодить. Давайте розберемо, з чого складається звичайний білий хліб. Це, як правило, борошно вищого гатунку, вода, дріжджі термофільні або закваска і добавки, розпушувачі, підсилювачі смаку і таке інше. Ну і давайте розберемо, як кожен компонент впливає на наше здоров'я. Борошно. Основні відмінності між різним гатунком борошна – це вміст клітковини та поживних речовин. Якщо ми візьмемо з вами звичайний білий хліб, то в його складі звичайне біле борошно вищого гатунку. Саме звичайне оброблене борошно, в якому немає ні клітковини, ні поживних речовин. А якщо ми візьмемо цільнозернове борошно і говоримо про цільнозерновий хліб, то там так є мінерали та клітковина, яка необхідна для здоров'я нашого кишківника. Але частіше кожного дня люди їдять звичайний хліб білий з борошна вищого гатунку, з самого гіршого борошна. Всі, напевно, думають, що борошно вищого гатунку – це ж найкраще борошно, воно ж вищого гатунку, а насправді це найгірше борошно, де взяли пшеницю, обробили її, забрали в неї все корисне і виходить рафіноване борошно, в якому немає нічого, крім крахмалю, цукру і пустих калорій. І якщо ми подивимось склад чорного хліба, то там така сама історія. І від вас часто бувають заперечення, що наші дідусі і бабусі їли хліб і при цьому не хворіли і жили довго. Так ось, 80, 70, 50 років тому пшеницю їли наші дідусі і бабусі, і вона була зовсім іншої якості. Вона мала у своєму складі набагато менше глютену, ніж зараз, і він мав зовсім інший вплив на наш організм. З чим це пов'язано? Якщо ми візьмемо з вами виробництво хліба на протязі десятки років, то агропромисловість навмисно та цілеспрямовано виводить такі сорти злаків, які у своєму складі мають багато глютену. А для чого це робиться? Чим більше глютену геномодифікованого, тим смачніший цей хліб буде, і тим більше ви будете його хотіти кожного дня, і краще будуть ліпитися пиріжки та вареники. І всім буде від цього класно, окрім нашого з вами шлунково-кишкового тракту. Якщо говорити про пшеницю, яку їли наші дідусі та бабусі, так ось увага, ця пшениця мала 14 хромосом, а зараз сучасні сорти пшениці мають 42 хромосоми. І це про геномодифіковані продукти, тобто ці хромосоми, ця генна модифікація попадає в наш з вами організм і там відбувається все те саме.
Але сам по собі глютен для здорової людини не несе нічого поганого. А якщо подивитися на наших дідусів та бабусів, то алергія, непереносимість глютену зустрічалася набагато рідше, ніж зараз. Один випадок на 30 тисяч. Зараз на непереносимість глютену страждає 1-3 людини на 100 випадків. Непереносимість глютену не має яскравої реакції. Ви їсте кожного дня булочку, тортик, хлібчик і ви відчуваєте неприємні відчуття, вздуття, деколи закрепи, але це все можна терпіти і часто на це не звертають увагу. А ці всі симптоми можуть бути проявами чутливості до глютену. Глютеновмісні продукти і, власне, сам глютен провокує внутрішні запальні реакції в організмі, і ви з цим живете і нічого не робите для того, щоб це вилікувати, і цей глютен поступово знищує ваш кишківник. В даному випадку ви можете провести вдома експеримент. От приберіть на декілька тижнів глютен з вашого раціону харчування. Продукти, які мають у своєму складі пшеницю, борошно, любі вироби з борошна, і подивіться на своє самопочуття. Якщо вас перестане турбувати неприємні відчуття у животі, зникнуть головні болі, покращиться шкіра, зникне взуття, закрепи чи діарея, то, скоріше за все, глютен у вас викликає проблеми в організмі. Напевно, ви всі добре пам'ятаєте з дитинства ось цей гарячий хлібчик з магазину, той смачнющий гарячий хліб, до речі, самий шкідливий, саме гарячий хліб, гарячий глютен. Так ось, якщо ви маєте такі відчуття і спогади з дитинства, то напишіть нам у коментарях, цікаво подивитися, скільки нас є з такими спогадами. Так ось, якщо ви це все прибрали, але чесно, і симптоми вас не перестають турбувати, то шукайте причину в іншому, ваш стан не пов'язаний із глютеном. Тепер про другий компонент хліба – це дріжджі. Дріжджі необхідні для розпушення тіста, але при виробництві тіста для хліба використовують надлишок дріжджів для того, щоб хліб був пухкий і приємний для вас на вигляд та на смак. А надлишок дріжджів, термофільних промислових дріжджів, це дуже шкідливо для нашого шлунково-кишкового тракту. А ось закваска, яка теж використовується при виробництві хліба, вона має зовсім інший вплив на наш з вами організм. Вона допомагає тримати стабільно рівень цукру у крові, зменшує кількість антипоживних речовин в злаках. Тобто натуральна закваска перетворює глютен, перетворює цукор в більш-менш безпечні для нашого організму складники. Тому хліб на заквасці – це суперкорисний продукт. Крім того всього, багато хліба мають у своєму складі консерванти, барвники, підсилювачі смаку і часто додають синтетичні вітаміни. І це знов-таки навантаження на наш з вами організм та нашу імунну систему. І коли організм втомлюється від цього навантаження, то починаються алергії, можуть бути різні запальні процеси, які можуть формувати більш тяжкі захворювання.
Тепер давайте зробимо висновок. Хліб, який ви купуєте та споживаєте, має бути цільнозерновий, тобто борошно у складі хліба має бути цільнозернове. Якщо у вас непереносимість глютену, то вибирайте борошно цільнозернове, яке не містить глютен, наприклад, гречане борошно. Дивимося, щоб у складі борошна було не вищого гатунку, а власне цільнозернове. І, звичайно, вибирайте хліб з мінімальним складом різних добавок. Хліб – це борошно, вода, закваска, сіль, а все решта – це добавки. І пам'ятайте, що хліб на заквасці більш здоровий для нашого організму. До речі, напишіть нам, будь ласка, у коментарях, чи випікаєте ви хліб самі вдома, чи купляєте у магазині. Дуже цікаво буде почитати.